І ви дочекалися знову на відео, і там, де я знову з паперовими сюрпризами. Ось мій каталожок, трошки посквішимо, ну як це називається. І відкриваємо наші сторінки, ось ваші знайомі колекції. Я без вас вже робила новиночку, це такі обої на телефон, звичайно, мені трішки не подобається. І ось наша сторіночка, на якої сьогодні ми будемо клеїти. На жаль, ми будемо клеїти сьогодні тільки один сюрприз. Того, що сьогодні відео я покажу, як робити паперові наклеєчки, щоб вони клеїлись. Як ви здогадались, це Funko Pop Star Butterfly, моя просто улюблениця. Ось, вона з такого мультика, хто не знає, можу вам порекомендувати. Називається Принцеса Стар Батерфлай проти зла. Ось такий пакетик. Зараз я спробую відкрити. Ой-ой-ой. Я так запакувала, звісно, сильно, знаєте, так багато цього пергаменту. Дуже довго зараз будемо відкривати. Я вже відкрила ось за кадром, тому що в мене не виходило, прийшлось сильно прям ось такий наш Funko Pop. Може, в мене трішки не вийшло, тому що Funko Pop малюю вперше. І ми наклеїмо її сюди. Ось так ми приклеїли. Тут у нас повітря. <laughs> Також хочу бути в цій колекції. Добре, як ви знаєте, ось такої ось звичайної фольги. Пергаменту я роблю паперові сюрпризи. Зараз, саме як я зараз вам покажу. Ну що ж, друзі, я вам показала, як робити на маленьких таких, тому що на великих треба ось так скотч раз, другий слой наклеїти. Ось такий котик. Просто не було, що вам такого, і давайте ми його кудись наліпимо. Просто так, для колекції, так як <laughs> я вам хотіла показати. І у нас тепер виходить така як наліпочка. Бачите, у нас тут таке липенько. Давайте наклеїмо Давайте наклеїмо на якусь колекцію таку, там де багато. Ні, давайте на нашу новиночку наклеїмо. Ось сюди. Цього котика маленького. Він, звичайно, не в колекції, але ви будете знати, що він просто так. Ось так у нас вийшов. Ви були на моєму каналі. Рада була вас бачити на цьому, друзі. Вам всім па-па-па-па!